Моя вітанчика, послання вам від вищих сил. На темній колоді безумного місяця ми продивимось послання вам від вищих сил. Але спочатку подумайте про себе, приберіть зайві думки, тому що ми спочатку подивимось, як вони вас бачать. Так? А потім ми вже подивимось саме послання. І так, як вони вас бачать? Лицар жезлів, маг, король мечів, четвірка жезлів. Дивіться, тут енергії, дівчата і чоловіки, не потрібно сприймати, коли я говорю, що це буде тільки, от, наприклад, я бачу сигніфікацію, говорю, тут більше жіноча ситуація, тут більше чоловіча ситуація. Ми беремо взагалі таро, нам підсвічують енергії, в яких, як вас бачать вищі сили. Вони вас бачать в енергіях, в яких ви знаходитесь. І ви для них діяч світла. Зрозуміли? А ви для них воїн світла. Ви для них людина, яка навчилася тримати меч на поготові. Ви для них та людина, яка навчилася не лише боротися, а й освічувати собі шлях іншим. У вас є місія руху, у вас є підсвічування енергії творіння, тому що маг – це людина, яка використовує чотири стихії, і маг – це проявлення. У вас дуже міцне слово, ви можете бути гарним оратором, вас можуть слухати, ви знаєте, як на кого впливати, ви вмієте творити свою реальність. Якщо ви чогось не знаєте, ви навчитеся цьому. Ви людина, до речі, будьте обережні з словом, думками. У вас тут дуже саме слово і думки розвинуті. Ви можете чути, ви можете бачити. У вас поєднання натхнення, волі та розуму. Вищі сили вас бачать як ту людину, яка перетворилася, от може перетворити ідею у форму, хаос в напрям, вогонь у ясність. Розумієте? Маг, він взагалі вміє використовувати чотири стихії. Це ми знаємо, що так? Повітря – це мечі, вогонь – це жезли, пентаклі – це земля і кубки – це вода.
Розумієте? Четвірка жезлів тут показує про те, що вас благословляють на стабільність. У вас є стабільність, завжди буде стабільність. І якщо ви тут і зараз без пари, ви будете з парою, тому що, напевно, у вас в вашій місії теж повинна бути поруч якась людина. Ну, не якась, а та людина, яка буде вас підтримувати, як і ви ту людину. Тобто ви та людина, яка здатні відрізняти істину від ілюзії, бачити суть, а не оці, ви зрозуміли. Просто так ви зараз не пропустите в своє, так би, <laughs> свій простір будь-якого. Ви будете світити тільки той людини, яка на це заслуговує насправді. Не в тому сенсі, що вона повинна заслуговувати, а в тому сенсі, що ви побачите, що ця людина саме ваша людина. Вона десь буде нагадувати вас. Розумієте? Ви здобули свій простір і сили до натхнення і поєднання, і поєднуйте це зі своїм спокоєм. Це для вас дуже важливо. І тому ви і не всіх будете пропускати. Я можу, до речі, сказати по цим картам, що наскільки ви рухлива людина, взаємодієте, можете багато з ким взаємодіяти, але ви, таке враження, що тут і зараз ви вже не всіх впускаєте в своє поле. Тобто ви не видаєте так просто вашу енергію, ви її не розтрачуєте. Розумієте? Це добре. Послання вам від вищих сил. Я, до речі, хотіла сказати, що в телеграм-каналі я викладаю карту дня, афірмацію, також розкриваю сни, буває не завжди, на жаль, буває просто от. І по тижню буду на кожний знак зодіаку просто давати рекомендації, так би мовити, що вам очікувати саме на тиждень. Не по місяцю, просто ми обговорили, і учасники телеграм-каналу, вони так вирішили, і ми будемо так робити. Ну і багато-багато чого цікавого. Нумерологію ми вже там теж проходили, ну, в тому сенсі, що по даті народження. По даті народження. Багато чого можна розкривати. Тому, якщо ви не підписалися, підписуйтесь в телеграм-канал. Якщо у вас якісь є ідеї, пропозиції, пишіть, будь ласка, і навіть там можна писати ваші пропозиції на загальні розклади. І так, послання вам від вищих сил.
Повішений, туз пентаклів, місяць, сонце, п'ятірка жезлів, дев'ятка кубків. Я думаю, тут достатньо, достатньо. Достатньо. Зараз. Зупинись. Ну, тому що <laughs> пішла, пішла тема. Зупинись. Я буду говорити як від вищих сил. Ми готові тобі дати новий початок. Але спочатку тобі потрібно продивитися напрямок і обдумати. Це не покарання, а ініціатива. Час побачити світ навпаки. В перевернутий. Зрозуміло, так? Подивитися на ситуацію не як жертва. Тому що не завжди те, що ти думаєш, робить хтось, це ми робимо через ситуацію або людей. Задля того, щоб ти зростала. Навіть когось ми прибираємо від тебе. Це теж є твій шлях. Тому що час прийшов сказати прощавай. А ти все тягнешся і чіпляєшся. Те, що здається застійним, насправді є перехідом. Те, що немає біля тебе зараз людей, це час на обдумування і це час відшліфовування і очистки себе. Все зайве від тебе уходить. Ті люди, які вже в інших енергіях, ніж ти, вони імпульсують по-іншому, вони уходять, тому що вони навіть тобі не потрібні. Ти це відчуваєш. Нова можливість по тузу пентаклів уже формується в матеріальному світі і прийде лише тоді, коли ти навчишся довіряти процесу, навіть якщо зараз нічого не видно. Це початок. Місяць і сонце говорять, що поруч дуже сильний знак. Ти маєш пройти крізь ілюзії, щоб народити істину і її побачити.
Завершальний акорд, боротьба, що триває, але ти вже на порозі внутрішнього задоволення. Вищі сили кажуть тобі: не воюй, твій шлях не через опір, а через усвідомлення. Ми готуємо для тебе радість, але спершу маєш ти звільнити серце від страху. Отаке вам послання від вищих сил. Приймайте.